Коли я давав свої перші інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні і ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за це інтерв'ю. Хоча по-хорошому, я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свій матеріал чим-то заповнити свою інформповістку. І у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, це, цей цей, історія. Вони тобто не сприймають ці історії, як унікальні, вони тебе сприймають, як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали. Писали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалося після того, як мене поплінований Форбс у мене беруть. Ну і що? Ну от я списку Форбс, ну і що? Ти, ти знав про це, от хтось з підписників знав про це. Чи що я на окладинці журналу The New York Times, що я на року The Time? Ну, ну це все просто так Журналістка машина.